Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати курку в аерогрилі. І буде в нас тушкована молода квасоля з овочами. Для початку ми її відваримо. Вона молода, довго варити її не прийдеться. Ну, будемо куштувати. Квасолька наша ще вариться. Спробував, тільки що скуштував, ще трошки треба. А тим часом ми замаринували курку. Там приправа для курки, трохи гірчички, трохи паприки. І для неї зробили отакий саламур. Тобто ми її потім виложимо і буде як цыплята бока. Така буде приправка до неї. <clears throat> І наші овочі, які будуть тушкуватись разом з квасолею. Цибулю ми поріжемо як на зажарку, чесник як на зажарку, моркву натремо, гірка перчинка поріжемо, перець салатний поріжемо. І помідори наші зіб'ємо з блендері, і це все буде з квасолею тушкуватися. Ну, звичайно, що будемо приправляти. Морковку натерли, чесничок там теж. Перець, бачите, кубиком таким нарізаний. Цибулю лишили на потім. І готуємо, гіркий перчик теж, бачите там. І готуємо наші помідори, ріжемо на томатний сік. Ну, оці частинки треба виділити задні. Попрошу поставити вподобайки цьому відео, зробити репост. Бачите, в нас все готове, тільки сік томатний збить. І такий прийом приготування їжі ми використовуємо постійно. Так дуже зручно. Все приготовано, тільки в свій час його туди додаємо. Там, щоб ми не готували і борщ, і макарони, і плов, і все, все, все. Тобто отакий маленький від мене лайфхак. 1,5 години варилась квасоля. Промиваємо.
Невелика кількість там квасольки, але отак овочів і в тій каструльці, що варили, то вона була б мала, а взагалі-то її потрібно в якомусь чугуночці далі тушкувати. Чугуночок у нас є, але він здоровий. І ми використаємо просто сковорідку з високими бортиками. Наливаємо туди олії. Поки нагріється наша олійка, ми курку покладемо в ємність для аерогриля. Так, викладаємо. Силіконова формочка у нас. Ну, одне, що один мінус цієї форми, її важкувато мить. Якщо у вас є одноразова з фольги, то краще нею скористайтесь. Так, отак у нас це два окорочка. Вибираємо програму для курки, але тільки ми зменшимо трошки температуру на 160 градусів 21 хвилина. Курка, вже процес пішов, ми починаємо запускати процеси по нашій квасолі. Висипаємо в розігріту сковородочку нашу цибульку і підсмажуємо її до моменту, коли вона буде така вже ото прозрачна. Якщо цей рецепт повторити у великому об'ємі, ну, ми таке робили минулі роки, коли в нас врожай квасолі трошки більший був, чим оце, то ми його закатували прямо це все в баночки і користувалися як гарніром. Його можна розігрівати і їсти, можна холодне вживати, можна додати це все в суп. А якщо сюди додати буряка, то вийде у вас заправка для борщу. Ту, яку ми робили ось недавно. Аромат пішов жареної смаженої цибульки. Послухайте, як шкварчить. І зараз так по черзі все і будемо туди додавати. А ви ставте вподобайку, робіть репост і повторюйте, це такий нескладний рецепт. Одне, що квасолю потрібно, все-таки у нас вона 1,5 години варилась, це самий довгий процес. Ну і на ніч її замачували. Ну і дуже простий метод, як не пересолити. Щось додали в сковородочку, трошечки присолили. Наступний продукт додали, зараз піде перець салатний та гіркий. І ми його теж щепоточку солі. А тоді вже в кінці куштуємо і вирішуємо, чи потрібно нам досолювати, чи не потрібно.
Так, і чекаємо декілька хвилин, поки воно перчик не подружиться з нашою цибулькою. Щоб швидше готувались наші овочі, накриваємо кришечкою. На кришечці збирається конденсат, краще його витирати чи серветочкою, чи що там у вас, рушничок якийсь спеціальний. Так, я бачу вже, що, мабуть, перчик пахне. Там курка пахне з одної сторони. Це пахне. І пішла туди морковка, морква і часник. Усе оце, крім моркви з огороду. Тобто все натуральне. А з чого ми вирішили це приготувати блюдо, що квасолі там вийшло. Ну, урожай один рядочок і дуже мало, вирішили зразу приготувати. Квасольки, хто там дивиться, бачите, у нас небагато. А коли у вас багато, то дуже зручно такий спосіб зберігання. Відварюємо, ну, якщо її багато. Відварюємо теж 1,5 години, ну, як мінімум треба поварити. Перед цим на ніч замачуєте в воді. І якщо є вакууматор, порційно на суп там, чи що ви будете з нього готувати, повакуумували в ці пакетики, в морозилочку положили, воно буде дуже гарно зберігатись. І потім не треба буде морочитись, варити. Розморозили, вкинули і
І мушки не
ось дивіться, який колір, який запах. Смак уже, я впевнений, прям уже капець. Подрібнюємо наші томати. Буквально отак. Раз. І, в принципі, їх, ну, так, для контролю ще один раз. І все. Блендер. Не буду показувати фірму, мені вона за рекламу не платить. Добавляємо квасолю. Перемішуємо. Не переживайте, що це сковородка, вона з високими бортиками, вона для тушкування. Так, перемішали, зараз то знову ж присолимо. Така у нас є ложечка, покажи ложечку. Ось така наша ложечка мірна. Ну, у кожного є своя така, я впевнений, мірочка. Так, паприка чилі туди додаємо.
Ну, а в принципі, і зараз ще додамо така приправа саджики називається. Все остальне не потрібно, мабуть, бо то все по собі вже приправа. Там болгарський перець тільки дає таке, що покажи приправу назву. Отак. Все зараз перемішуємо, накриваємо кришечкою, воно тушкується декілька хвилин. І потім виливаємо наші томати, ну, такий імпровізований сік, теж кришечкою, і воно вже до готовності буде. Скільки там по часу, треба дивитись по овочам окремо. Все, накрили і забули. 5 хвилинок потушкувалась наша страва, і тепер додали цей сік. Зараз перемішаємо, накриємо кришечку, зробимо вогонь трошки повільніше, мабуть. І хвилин 20 воно буде тушкуватись. Потім скуштуємо, що там можливо досолити, а можливо і ні. Таким способом ми солимо, ви бачите. Кожний інгредієнт потрошку, потрошку, і відтоді воно виходить дуже гарно. Все, кришечку, огонь мінімальний. І все. А ми зараз глянемо на курочку, яка там теж тушкується. Все, в принципі, на цьому всі наші, як кажуть, танці з бубном кругом цього блюда завершені. Зараз переключаємося на курку. Таке поєднання на обід, мені кажеться, буде дуже добре. А ще раз повторю, що цей рецепт можна, цей страву цю можна закатувати в півлітрові стерилізовані баночки, вони добре стоять, зберігаються в погрібі там чи де вони у вас будуть стояти. Головне, не в теплому місці. І можна їсти його як гарнір, розігрівати можна холодне, можна додати в суп. Вирішили ми зробити експеримент трошечки. Наша курочка, в принципі, своє там по таймеру вона приготувалась. Ну, майже. І ми її тепер, бачите, що ми робимо? Викладаємо її прямо в нашу квасолю з овочами. І вона протушкується. Буде дуже смачно. Я тільки що куштував саму цю квасольку, наш гарнір. То дуже смачний. Сама курка промаринована. Це буде неймовірно смачно. Поки вона там протушиться, ми помиємо цей силіконовий ємність силіконову.
Все, десь 20 хвилин точно і буде готово все. Ставте вподобайки цьому відео, робіть репости. Бачите, які неожидані повороти такі кулінарні бувають іноді. І готуємо такий саламурчик. У нас же було воно майже готове, трошки солі туди. Саламурчик у нас часничок, кінза, петрушка.
Кінзи нема.
Кінзи немає. О, а де кінза? Олійка. Трошки олійки.
Кінза буде завтра.
А, кінзу то. Кінза є, на завтра там готуємо теж смачний рецепт. Так що слідкуйте за каналом, будете перші узнавати смачні рецепти. Трошки оцту. І тепер десь за декілька хвилин до того, як буде завершено наше готування, ми курочку помажемо цим і буде ще смачніше.
З якої тарілки будеш їсти?
З цієї. Все, закінчилась наша епопея з тушкованою квасолею. Наше блюдо готове. На вид воно просто неймовірна краса. Запах теж неймовірний. Зараз насипаємо в тарілочки і будемо насолоджуватись смаком. В описі під відео я лишу рецепт, але там на більшу кількість квасолі. І його можна, ну, якби закрити як законсервувати. Останні штрихи наш саламурчик викладаємо в тарілочку. І от такий у нас вигляд це все. Всього смачного, дякую, хто додивився це відео до кінця. Особлива подяка тим, хто робив лайки, репости. Особливо тим, хто підписався на канал. Смачного, до побачення.